Вітаю вас! Сьогодні незапланований ефір, п'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять шостого року, неділя. А, І я вирішила провести такий прямий ефір стосовно планування. У мене є тренінг, записаний вже декілька років тому, про планування для творчих. А, Планування важливе, тайм-менеджмент важливий, а, м, розуміння, структурування своїх цілей, свого часу, ну, це просто як абетка чи табличка множення для людини розумної. А, але, але м, ще є такий нюанс, що люди творчі, їм тяжко дається ця вся історія про планування, про дотримання графіків, про а, якісь режими і так далі. І тут я завжди за те, щоб орієнтуватися на індивідуальність людини і а, на те, щоб бути в своєму потоці, для того, щоб бути в своєму ресурсі, для того, щоб бути своїми результатами, не сліпо наслідувати когось. І от для того, щоб зрозуміти, вибудувати, м, тому що а, народжується свій стиль планування, в принципі, свій стиль творчості і так далі. А він народжується в процесі того, коли людина опробовує один підхід, інший підхід, наступний підхід, і тут народжується щось нове. Е, І я дуже багато говорю, я, в принципі, знаєте, моя така ідея, моя місія а, не на словах, а на ділі, <laughs> на практиці, щоб спеціалісти допомагаючих професій дійсно були елітою а, суспільства, а, в м, професійному такому середовищі, не на словах, коли людям говорять так, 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 аби заспокоїти, а, або отримати те, що, що потрібно, що вигідно, а щоб люди дійсно якісно надавали послуги, спеціалісти допомагаючих професій, тому що люди, які не мають ресурсів, вони не допомагають, а, вони навпаки травмують а, і роблять більше проблем, наприклад, коли це вчителі, які не люблять свою професію, чи вони а, не задоволені там рівнем оплати, чи токсичне середовище і так далі, і так далі. І вони травмують людей, а не виконують свою роботу безпосередньо, заради чого вони є. І моє, м, ну, моє таке бачення на далеке-далеке минуле, щоб а, дати інструмент, поєднати з власними сенсами, м, проводити тим шляхом, звісно, для кого це потрібно, тих людей, які хочуть жити успішно і прибутково. До цього не всі готові, а, і в мене немає такої ілюзії, а, м, щоб дати певні інструменти, які про ресурси спеціалістам всім допомагаючих професій. Раніше в мене була така ілюзія років десять тому. Але зараз я розумію, що до цього готові навіть, може, менше трьох відсотків. А, але дійсно ті, кому потрібно, а, в них це точно вийде. В усіх все вийде, якщо вони дійсно хочуть. Саме тому я дуже багато говорю а, в контексті матеріальної реалізації, прибуткової реалізації спеціалістів допомагаючої професії зазвичай, але зараз я вже трошечки відходжу тільки від цього кластеру і працюю з малим та середнім бізнесом. І от плануючи свій наступний тиждень, наступні два тижні, тому що в мене таке планування а, два тижні активні, один тиждень більше для своєї внутрішньої організаційної роботи. І плануючи наступні два тижні, я вирішила поділитися корисним тим, що буде корисним для вас, якщо ви людина, яка думає про свій прибуток. Свого часу, але й не тільки. Але це важливий такий маркер, показник, що ви правильно рухаєтесь, ну, для вас це важливо. І а, сьогодні я хочу а, проговорити а, таку фразу, яка свого часу мене, знаєте, включила. А це те, що не варто бути дотичними до того, що не про прибуток, не несе прибутку, тому що тут не відновлюється баланс. А, те, що не веде вас до вашого щастя, до вашого стану щастя, те, що не веде ваш, до вашого матеріального процвітання, те, що не покращує ваше фізичне здоров'я, те, що не дає задоволення від спілкування, якісного спілкування, а навіщо ви вкладаєтесь в це? Ставите собі таке питання, коли ви це робите безпосередньо, от саме або плануєте, приймаєте рішення вкладатися в це своїм часом, своїми іншими якимись ресурсами. І а, тут важливо, а, щоб був рівноцінний такий обмін, коли, а, коли ви вкладаєтесь і коли ви а, берете те, що вам потрібно. І здавалось би, от, власне, навіщо я проводжу цей ефір, сказати оцю фразу, цю думку, звернути увагу на це. А для когось, може, це буде елементарно, а для когось це може буде, знаєте, потрібно одне й те саме почути або щось схоже почути для того, щоб а, зрозуміти все-таки от, а, глибину, е, тому що є декілька таких шарів е, нашого життя, де ми робимо автоматично певні дії, автоматично думаємо. І а, я м, сторонник того, щоб люди а, все проговорювали, тому що зазвичай більша, більша кількість проблем або е, нереалізованості певних цілей, тому що в людей різні цілі, різне бачення. І те, що для когось являється ну, це просто це автоматичним, це елементарним, а для когось це взагалі якийсь інший материк у свідомості, у розумінні, а, і це відкриття якесь таке. Тому потрібно все проговорювати, що має на увазі одна людина, що має на увазі інша людина. І е, от, е, гроші, матеріальне процвітання, там, ресурсність, коли є, а, які загалом є ресурси. А, ресурси – це а, те, що дозволяє нам, людям, в принципі, ну, ресурси є різні, але ми говоримо в контексті от людських ресурсів, а за рахунок чого ми реалізовуємо щось, що нам потрібно в нашому житті, ми реалізовуємо те, що ми вважаємо за потрібне, і є внутрішні ресурси, є зовнішні ресурси. Внутрішні ресурси – це енергія, це стан, це здоров'я. А зовнішні ресурси – це матеріальне, гроші, час, який е, теж можна виміряти, це інформація, навички, зв'язки. Їх можна, є якісь ресурси зовнішні, їх можна конвертувати, взаємоконвертувати. Є ресурси, які вони не відновлюються або дуже тяжко відновлюються. Саме тому я а, наголошую найперше, що турбуйтесь, вкладайтесь в свої внутрішні ресурси, тому що їх дуже тяжко конвертувати, відновити і так далі. І а, втрату цих ресурсів, ми, коли у нас їх багато, до тридцяти, наприклад, здоров'я у, у людей, його багато, воно не помічається і витрачається бездумно, кудись там можна йти. А хто там говорив, що революції робляться руками тих, у кого є ідеї, ідеалістів. А, уже фактичні дії робляться людей, які зацікавлені конкретно, а, а результати отримують зовсім інші люди. Не, не, не завжди це, це одні й ті ж самі персонажі. І от а, є люди, які от витрачають, в них цих ресурсів до, до пори до часу багато, і вони наліво і направо. І а, що може забирати, а, збивати оцей баланс взаємоконвертації, те, що немає взаємної цінності, тобто ніби а, розуміється суть, але немає взаємної відповідальності. Тому я за те, от сьогодні я підсвічую такий момент, що потрібно все проговорювати словами, констатувати, не нав'язувати, а проговорювати факт того, що ви вкладаєте, куди ви вкладаєте, заради чого ви вкладаєте, в чому ваш інтерес, А, і собі давати розуміння, чесне розуміння, і проговорювати це тому чи тим системам чи людям, з ким ви взаємодієте, щоб був чесний обмін. Чесний обмін, він приводить до чесних результатів, а ілюзії, вони створюють ілюзії. А, і щоб інша сторона теж давала собі усвідомлення, без оцих різних маніпуляцій і так далі, що вона бачить і що вона відповідно дає, щоб це був такий рівноцінний обмін. З нерівноцінних обмінів я рекомендую виходити. А чому? А, тому що ем, все матеріальне, я бачу це так, що перше, навіщо це робити? Прокачувати свою здібність, створювати ті результати, які ви вважаєте за потрібне, які для вас важливі. І зазвичай матеріальні результати – це структурована, структурований якийсь, сукупність якихось ресурсів, які ви направляєте. Але це структура, певна структура. І об'єм цих ресурсів, які ви вкладаєте, це може бути ваша енергія, ваш стан, ваше здоров'я, ваші ідеї, ваші гроші, ваш час, інформація, навички, зв'язки і ще багато чого іншого, або щось одне, або декілька з цих пунктів. А, і ви це направляєте на реалізацію певної цілі. І якщо це нерівноцінний обмін або різні цілі в учасників комунікації, то, звісно, результат буде не такий якісний. Я за якість, я за ясність. І ясність, вона дає дуже ефективні результати. Звісно, повинен бути фокус, що ви хочете, що ви хочете загалом на своє життя, навіщо? От сенси, тут про сенси, запрошую до себе на консультації, на розстановки, на бізнес-розстановки, там, де ми, ми можемо ваші особистісні сенси побачити, ваше призначення життя на рівні дії, на рівні відчуттів, на рівні періодів. І ми можемо подивитися на призначення, на сенс вашої діяльності чи вашого бізнесу і вашої зайнятості, наприклад. Тобто повинен бути запит і по періодах, ну, тоді простіше, якщо розділяємо на певні кроки. І щоб це було зрозуміло і реалізовано, щоб це було реально для реалізації, а щоб це було не просто на рівні ідеї, а от дуже багато зустрічала таких людей, в яких на рівні ідеї є класні ідеї, а потім вони бігають і шукають команду людей, тому що в них чомусь таке розуміння, що без команди це не реалізувати, і скидують свої ці ідеї на когось іншого. Ну, ідеї – це дуже цінно, але це ваша ідея, можливо, це ваш сенс життя, щоб реалізувати те, що ви вважаєте за потрібне, або вміти організувати, щоб це було екологічно, щоб це було Ну, була певна ієрархія в цьому вибудована, розумна, екологічна. А, і, звісно, щоб це було екологічно і для вас, і для тих, для, з ким ви взаємодієте, щоб це було конкретно, щоб це було а, системно, може бути все прекрасно, може бути, ви, ви розумієте, який ви результат хочете, у вас є для цього всі ресурси, але ви раз спробували, немає системності. Спробували, побачили, що ні, не той результат, який планую, і все, поставили на цьому хрест, або забули, або комусь іншому віддали. А є люди, які е, досить глибоко і не бачать, і в них небагато ресурсів, але вони дуже е, завзяті, наполегливі, або розуміють, що потрібно декілька разів це все робити, е, і тому вони отримують результати, тому що вони наполегливі, тому що вони системні. І ще може бути таке, що ви отримуєте той результат, але насправді, який ви не розумієте. Тобто ви поставили собі ціль, за цією ціллю є щось ще, от чому важливо приходити і розбиратись, чого ви насправді хочете. А, і ви насправді реалізовуєте те, що ви хочете, ви задоволені внутрішньо, тому ви й не хочете нічого змінювати. Але а, зовнішньо вам здається, що ви не реалізували те, що ви поставили, і тут є такий конфлікт, ніби обезцінення або сумнів, от ніби а, потрібно щось змінювати, але я нічого не роблю, там є якийсь супротив, ну і так далі, є різні випадки. І а, саме тому важливо розуміти, що ви дійсно хочете, і як ви розумієте, що ви реалізували те, що ви хочете, а, щоб ви розуміли, що це справді те, що ви хочете, чого ви насправді хочете, а, і щоб була системність комфортна, яка не приведе до вигорання. Саме тому я наголошую, що важливо працювати з ефективним плануванням творчих, тому що творчі, вони, вони дуже цінні люди. Ну, ідеї не кожен може генерувати. Ідеї, реальні ідеї, які на часі. <laughs> Я не дуже люблю це слово «на часі», тому що, тому що тут дуже багато маніпуляцій, але те, що актуально реально в даний період часу для певного суспільства, і розуміння, навіщо це вам, за рахунок яких ресурсів ви це будете досягати, що, чим ви будете вкладатися, про це важливо думати, яка ваша ціль. Тому пропоную, перше, розуміти, що ви хочете, навіщо ви хочете, і при взаємодії з чимось, кимось відслідковувати оцей баланс, що привносите ви, що ви берете з тієї взаємодії, яка є, і щоб це було проговорено не само собою те, що розуміється, а щоб це дійсно було проговорено, тому що реально я сама стикалася з такими ситуаціями, коли е, ніби ж логічно здавалось би, але ні, не логічно. І тоді ефективніше, розумніше, продуктивніше буде завершувати цю взаємодію, тому що там немає взаємної вигоди, а є вже якісь зовсім інші контексти, знову ж таки, в які Можна піддатися цьому людському, такому людській природі і приймати участь в цих особистісних контекстах, особистісних якихось історіях. А можна розуміти, в мене є ціль, в мене є моє життя, в мене є час, який стан, і то-то, то-то, я це ціную, для мене це важливо, всьому іншому я не приймаю участі. І тоді такі люди, які вміють розділяти, отримують гарні результати, і вони тотально щасливі, в них є енергія, тому що вони не витрачають свій життєвий час, свою життєву енергію на ті процеси, які не їхні. І це потрібно називати своїми іменами. Цьому потрібно виділяти час, щоб розбиратися і розкладати все по, по поличках, робити таку інвентаризацію. На цьому я завершую корисну таку стосовно планування для творчих, та й не тільки для творчих, насправді, для, для людей, які думають про, які планують, які створюють свої результати. Для спеціалістів допомагаючих професій все-таки, я думаю, для вас зрозуміліше, але, я думаю, багато кому ще теж це згодиться. Розумно підходьте до обміну, до взаємообміну і цікавих вам історій на наступний тиждень. Будуть повертатися ефіри, тому до завтра о сьомій сорок п'ять.